Спробуйте вгадати, де я. Даю підказку. Я на березі Дніпра. І це в нас Верхньодніпровськ. Маємо ось такий басейн з такою чудовою зеленою водою. Але це не страшно, тому що ось в цьому басейні вона була така сама. А зараз бачите, яка? Ось така краса. Прибираємо басейн. І зараз вам покажу, яка різниця, що таке пилосос, як він працює і так далі. Це буде видно, я думаю, вам. Ось бачите, я щітку опустив. І вже видно. Коротше, побачите. Отже, ось про що я говорив. Дивіться. Тут прибрано, а тут ще не прибрано. Є різниця, правда? Ось так це виглядає. Тож, друзі, якщо вам треба будь-які аксесуари для басейна, да й сам басейн побудувати, хімія і так далі, теплові насоси, телефончик прямо зараз. Де? Правильно, на екрані. Звертайтеся, допоможемо.